Матвійчик, тільки не плач, татка не відпускають.
Я так і знав. Немає ніякого Святого Миколая.
Чина, мені здається, чи ти сумуєш?
Я просто не люблю, коли мене обманюють.
Так, давай розберемося з ситуацією. Загадав бажання, щоб зустрітися зі мною.
Миколай його не виконав.
Його поставив режим очікування. А коли востаннє бачили?
У вересні.
От. Є такі, хто не бачили татка року, по року, по два, а є такі, що все три. Кому Святий Миколай повинен виконати бажання швидше?
То довше не бачив татка.
Ну ось, твоє бажання потрапило в режим очікування. Тому вір, чекай, і ми скоро побачимося.
Я вірю, дуже вірю і чекаю, чекаю. Плюс, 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 плюс. Тимофій Онуфрієнко, восемь лет.